Три вантажівки, приблизно 60 тонн гуманітарної допомоги для медичних закладів Коростенського району отримано 16 травня. Це допомога від ЮНІСЕФ. Складається вона з різних предметів медичного призначення, в тому числі з ліків.
Загальна вартість обладнання десь буде близько більше 150 тисяч доларів. Вдячні нашим партнерам за постійну підтримку. Це суттєво допоможе і пологовому відділенню, ну і всім мешканцям, які можуть додатково безоплатно отримати ліки і необхідну допомогу.
За словами посадовців, вантаж отримує міська лікарня, а далі допомога буде розподілена по іншим закладам району.
Всі відділення, які у нас є, вони сьогодні ми збільшили кількість людей, яких обслуговуємо майже в 3 рази за останні 2 роки. Тому всім людям треба надавати медичну допомогу. Ті кошти, які є Національна служба, ми використовуємо. Разом з тим ми вдячні всім благодійникам, які сьогодні простягують руку, допомагають нам. Чим більш забезпечена лікарня, тим більш якісно, професійно ми зможемо надати людям нашим, які лікуються, допомогу. Тому сьогодні в черговий раз хочу подякувати і Віталію Івановичу, його команди, і Олегу Івановичу, молодці, спасибі всім дівчатам, всім людям, які доклали зусиль. Бо війна не тільки несе горе і розруху України, але вона об'єднала всі демократичні сили в світі. І сьогодні я вдячний, що всі нас бачать, всі чують, всі допомагають. І спільними зусиллями рівень нашої медицини ми виведемо на європейський.